Четвер сьомого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях цар Агрипа з Вернікою прийшли в Кесарію вітати Феста. А що вони пробули там чимало днів, Фест виклав цареві справу Павла. Є тут, сказав він, один чоловік, якого Фелікс лишив в'язнем. На нього, як я був в Єрусалимі, первосвященники і старші юдейські зробили скаргу, домагаючись його засуду. Я відповів їм, що римляни не мають звичаю кого видавати, поки обвинувачений не матиме обвинувачів перед собою і змоги боронитися від обвинувачення. Отож вони прийшли сюди зо мною, і я без жодної проволоки на другий же день, сівши на судилищі, велів привести того чоловіка. Обвинувачі, що виступили проти нього, нічим не оскаржили його в тому, в чому я підозрював зло. Вони з ним мали якісь суперечки про їхні забобони та про якогось померлого Ісуса, а Павло сказав, що він живе. Коментар. Первосвященники і старші юдейські зробили скаргу, домагаючись його засуду. Дивно, здавалося б, Павло, який не мав ані впливу в середовищі, не мав ані кадрів, ані структури, був такою великою загрозою для первосвященників, для старших юдейських. Чому ж вони так боялися його? Якщо б первосвященники мали віру в Господа і довіру Його, вони б не злякалися, бо зрозуміли б, якщо Павло щось провідує недобре, воно так і мине. Так і в нашому житті буває. Ми можемо боятись когось чи чогось, бо забуваємо. Боже буде завжди тривати, воно незнищенне. Бачимо через усю історію церкви, і як багато разів вона була переслідувана, знищена, але знову воскресла.
Ми пам'ятаємо приклад нашої церкви після так званого Львівського псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Здавалося, церква була знищена, але це тільки здавалося, на людський погляд, бо Боже не може пропасти безслідно. Вона існувала в підпіллі, в катакомбах, і коли прийшов цей час, вона відродилася і поширилася ще на більші терени. Чому так стається? Бо люди боролися з Богом, а Бога неможливо перемогти. Як людина не могла знищити Бога колись, коли розпинали Його на хресті, так і людина не може знищити Господа тепер, який перебуває у церкві. Тому, коли ми з Богом, ніколи не біймося, не біймося нічого, нічого нам не пошкодить, ні всякі різні проклони, ні пороблення, ні зливання, ні підкидання, ні підливання. І якщо ми з Богом, ніщо нам не зашкодить. Хто може виступити проти Бога? Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: істинно, істинно кажу вам, чого б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я. Просіте і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це у притчах. Надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в моє ім'я, і не кажу, що буду за вас Отця благати. Сам бо Отець вас любить, бо ви маєте любов до мене і віру, бо я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю і вертаюся до Отця. Кажуть до нього учні: ось тепер ти говориш одверто і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми знаємо, що ти всевідуючий і не потребуєш, щоб хто тебе питав. Тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов.
Відповів їм Ісус: віруєте тепер. Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтеся кожен у свій бік і мене лишите самого. Та я не сам, бо зі мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені. У світі страждатимете, та бадьоріться, я переміг світ. Коментар. Чого б тільки ви не просили в Отця, Він дасть вам в моє ім'я. Дорогі мої, бачимо, що Христос не ставить нам жодної умови, не каже, щоб ми були гідні, досконалі, чи маємо щось заслужити. Навіть не питає, чи ми цього потребуємо, чи не потребуємо. Наш Господь заохочує просити і вірити, що для Бога це можливо. Тому, коли приходимо до Бога з якимось проханням, мусимо найперше самі себе запитати, чи ми віримо, що Бог може це зробити. Коли звертаємося до Бога, спитаємо себе, чи ми довіряємо Богові, чи впевнені, що це можливо для Нього. Бо й каже Господь, що все, що попросимо, дасться. Ми не раз помолившись, раз, другий раз, не отримавши того, чого просимо, біжимо до якоїсь бабки, до ворожбита, щоби допоміг. Тут бачимо, кому ми більше довіряємо. Нехай кожен з нас подумає над цим. Звичайно, як люблячий батько, Бог не хоче давати нам того, що для нас не корисне чи навіть шкідливе, а ми за любу ціну, навіть порушуючи заповідь, зневажаючи Бога, хочемо все-таки отримати, настояти на своєму. Але Христос дає нам цю обітницю, аби ми впевнилися, у Бога немає неможливих речей, і все можливе для того, хто за вірою просить.
В чиновницькому світі становище людини нерідко визначається тим, скільки східців доводиться минути, через скількох посередників пробитися, щоб поговорити з нею безпосередньо. Набираєш телефонний номер у надії поговорити з президентом компанії. А як же трубку беруть на комутаторі і з'єднують вас з головним офісом. Там свій диспетчер, який з'єднує вас із секретарем. Секретар передасть вас, це ще якщо дуже пощастить, особистому помічникові боса. На цьому швидше за все ланцюжок обірветься. Бос зайнятий, бос на зустрічі, бос грає в гольф, бос приліг відпочити. Ось цього вам, мабуть, не скажуть, хоча насправді, мабуть, до цього його важливі справи і зводяться. Ви пробилися через трьох, чотирьох, п'ятьох посередників і все-таки не досягли мети. Подібне нерідко трапляється і в стародавньому світі. Провінціал, що дістався до столиці, щоби принести скаргу царю чи цариці, зовсім не міг так от запросто увійти до палацу. Спочатку його зупинять вартовий біля воріт, і якщо не прожене відразу, то передасть молодшому офіцерові чи чиновникові. Потім у гру вступає якийсь черговий придворний, або як там у них це називалося, потім старший чиновник і так далі. Знову таки потрібно буде здолати чотири чи п'ять інстанцій, якщо пощастить, і ніде не пригальмують, а до монаршої особи так і не дістанешся. Але не так влаштоване Царство Боже. Хоча й інші християни з успіхом постаралися і тут збудувати ієрархію, щоб люди зверталися до Бога не безпосередньо через них. Тут Ісус недвозначно стверджує, що його народ має прямий, негайний, безпосередній доступ до Бога. У будь-який момент може отримати аудієнцію у Бога живого. Хоча в Євангелії від Івана і в інших Євангеліях Ісус представлений тим, що молиться за свій народ, це не означає, що його послідовники не можуть звертатися до Отця самостійно чи молитися за самих себе. Навпаки, надзвичайний, надприродний союз Ісуса з Отцем, одна з головних таємниць у цій книзі, означає, що ті, хто належить Ісусу, як гілки належать лозі, мають таку ж близькість до Отця, як сам Ісус.
І коли вони просять в ім'я Ісуса, тобто ми вже говорили, коли вони моляться у свідомості своєї приналежності Ісусу і шукаючи Його слави, Отець негайно приймає їх і дає їм усе, про що б вони не просили. Усе, чого тільки попросите, ще раз підкреслює Ісус у двадцять третьому вірші. Чому це так, пояснює вірш двадцять сьомий. Бо Отець любить нас. Настала пора викинути з наших засмічених розумів застарілий образ далекого від нас, нелюблячого, жорстокого Бога, якого не знаєш, як вмилостивити. Довелося підкупити його кров'ю його ж власного сина, перш ніж він зглянувся до нас. Пора відкинути й уявлення про віддаленого неземного Ісуса, про необхідність звертатися до Нього через посередників, святих, мучеників або ще якісь інстанції. Найбільшими християнами старовини, якщо доречне тут ранжирування, були ті люди, які приймали подібні обіцянки за чисту монету і з усім упокорюванням вірили в них. Лише свого роду гординя заважає нам прийняти подібні щедроти від Бога. І зовсім вже смішно і сумно, що тепер ми перетворюємо цих древніх християн на придворних Божих палат і просимо їх замовити за нас слівце. Але коли ми звертаємося до них з подібними проханнями, вони дають нам абсолютно немислиму відповідь. Двері відкриті, увійдіть і самі поговоріть з Отцем. Отже, увесь цей уривок присвячений Отцю. Тут сказано, як Він любить усіх, хто вірує в Ісуса, як великі Його обіцянки в Ісусі дані кожному з нас. Почувши такі слова, наприкінці настанови учні вирішили, що Ісус нарешті заговорив про Отця прямо і відверто, і так же відкрито говорить про себе. Вони побачили принаймні відблиск істини і за цю істину тримаються усіма силами. Нехай тримаються, адже от-от наринуть жорстокі хвилі і почнуть кидати їх туди-сюди, немов уламки корабельної аварії. Жахливі події, на які Ісус натякає в цих розділах, і які намагаються представити перед учнями у різних тлумаченнях, поглинуть і його самого, і учнів. Як вони відреагують в перший момент? Злякаються і втечуть. Розсіються, немов вівці без пастуха. Ісус, їх пастир, залишиться з ворогом один на один, але навіть тоді Він не буде самотній. Усе, що Він зробить на хресті, Він зробить в присутності і за допомогою Отця.
І в цьому уривку останніми словами стануть не слова застереження, а підбадьорення, якимсь дивом навіть посеред страшних випробувань, які їх чекають, учні зможуть набути мир, і цей мир допоможе їм все подолати. Мир Божий, не філософська відчуженість від болю і горя. Ніхто не пропонує їм сказати, ну що ж, буває й таке, знизати плечима і змиритися з фактом. Цей світ досить таке погане місце і нічим його не виправиш. Ні, учні повинні успадкувати ту територію, яку Ісус має намір відвоювати для них, ту, яку, за Його словами, Він вже відвоював. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Так, світ переслідуватиме, ненавидітиме, висміюватиме послідовників Ісуса. Але цей світ Ісус не обійшов, не махнув на нього рукою, Він його переміг. Прийнявши на себе тяжкість гріхів всього світу, прорвавшись крізь смерть у нове творіння, кинувши рішучий виклик силам зла, руйнування і смерті, Ісус не просто довів філософську думку, Він виграв битву. Це почалося давно, ще коли Він зцілив розслабленого і повернув зір сліпонародженому, коли Він воскресив Лазаря. Він не просто подав приклад, Він встановив нову реальність. Практично, мислячі політики вважають за краще спершу розібратися з фактами, а потім вже здійснювати нову програму. Так Ісус встановив базові факти, а в найближчі три дні закріпить їх навіки, факти Царства Божого, які вже неспростовно увійдуть до історії людства, і з них почнеться новий порядок, який колись стане загальним.
Ісус обіцяє своїм учням, що крім Святого Духа, Він дасть їм ще щось для того, щоб вони жили незалежним життям віри. Що це щось? Все. Ісус обіцяє дати їм усе, про що вони попросять Отця в ім'я Ісуса. Незважаючи на жодні проблеми, учні можуть жити незалежним життям віри, тому що Бог дасть їм Святого Духа і все, про що вони попросять в ім'я Ісуса. Тут ми вчимося, що життя учня Ісуса Христа – це не життя печалі. Звичайно, ми обов'язково маємо пройти через гоніння, але одного дня ми побачимо славний день Воскресіння.
А до того вже зараз Бог обдару, дарує нам Святого Духа Утішителя, який живе у нас, захищає, втішає, наставляє, робить незалежними. Якщо мені щось треба, я не маю бігти до людини, сподіватися на плоть. Я маю молитися в ім'я Ісуса і просити мудрости, святости, сили любити і прощати. Якщо потрібно, здоров'я, грошей, візу, роботу, сили подолати цей світ тощо. Просити перемоги, якої всі так жадаємо. Ісус обіцяє: просіть і отримайте, щоб ваша радість була досконала. Християнське життя є незалежним життям великої радости зі Святим Духом. Ефесян один, тринадцять, чотирнадцять каже, що Святий Дух є запорукою нашої спадщини. Слово «застава» грецької «арабон» означає гарантію. У сучасній Греції це слово означає обручку на руці нареченої в день заручин. Віруючий носить Духа Святого в собі як гарантію того, що у даний час одруження відбудеться і настане повне єднання з Христом. Давайте разом ще раз прочитаємо. Я сказав вам, щоб ви мали в мені мир. У світі матимете скорботу, але мужі бадьоріться, я бо переміг світ. Ісус передбачив скорботу, відступ, зрештою і свою перемогу над світом. В Ісусі Христі ми маємо перемогу над цим світом. Нам треба бути мужніми, знаючи, що скорботи дано нам не для поразки, а для перемоги. Насамкінець, дорогі мої, хочу сказати, учні були сумними, але через Святого Духа вони набули досконалої радости та незалежної віри, щоби виконати світову місію виховання учнів до краю землі. Суть незалежної віри – надіятися на Святого Духа і молитися за все в ім'я Ісуса. Нехай Бог допоможе нам жити великим життям зі Святим Духом і мати досконалу радість.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, пишіть імена під благословенням, висловлюйте свої думки, побажання, але також і про лайки, вподобайки не забувайте. Дуже прикро спостерігати, як впала кількість тих, хто бажає чути Слово Боже. Слава Ісусу Христу!